Ви часто запитуєте, з чого саме складається літій залізофосфатний акумулятор від Logicpower. Відповідаємо. Перш за все, ми використовуємо якісні комірки від відомих виробників е, світового масштабу. Е, ці комірки обов'язково перевіряються та тестуються на автоматичній машині. Е, до цих комірок додається Б М С-плата. Logicpower використовує саме сучасні рішення для того, щоб захищати ваші комірки і весь акумулятор в цілому. І він прослужив якомога більше. Для з'єднання комірок використовується або лазерна пайка, або шини з болтовим з'єднанням. Якщо це болтове з'єднання, використовуються ось такі спеціальні гайки, які не будуть розкручуватись. І також використовуються якісні з'єднані дроти розрахованим перетином під кожний акумулятор і обжимаються так само на автоматичному обладнанні, щоб було надійне з'єднання. До речі, забув вам сказати про діелектричні пластини. В даному випадку використовується текстоліт для того, щоб розподілити комірки, відокремити одну від одної всередині корпусу, а також всередині корпусу від інших елементів акумулятора. Обирайте Logicpower літій-залізофосфатні акумулятори з п'ятирічною гарантією.